25-й рік день народження буде найкращий рік.
Угу. І що то має бути?
Я не знаю, як лего набори, фігурка Годзіли. Ще, дайте подумаю, що я
От скажи мені, будь ласка, якби в тебе був вагон лего наборів, ти би ще купляв чи ні?
Якщо в мене Якщо як розмір вагону,
Такий великий вагон. Такого, та, поїздового.
Тоді ні, я би не просив.
Ти би плавав в ньому чи ти б його збирав?
Я б збирав.
Точно?
Так. І тим більше, я б не купляв би Лего би.
А що би ти купляв?
Не знаю. Я не знаю, я не знаю, я подумаю.
Угу.
Я не знаю. Я хочу щось дуже багато.
Ну, наразі я чую кожного року тільки Лего, Лего, Лего.
Лего, фігурка і я хочу ще телефон.
Добре, проїхали. Значить,
Як iPhone 6.
Щось я змерзла. Хватить откровень.